Щоб зв'язати ось таку горловину, як у мене на светрі, нам необхідно починати таким чином. Ось я вже пров'язала необхідну кількість петель, ми набираємо, з'єднуємо у коло і пров'язуємо шість рядів лицьовою гладдю. Потім нам потрібно буде робити з'єднання двох частин. Зараз я вам буду показувати. Ось ми розгортаємо нашу петлю ось таким чином. Потім заходимо за нашу, вдягаємо ось сюди в дужку. Якщо вам так незручно, можна, ну, ось так загнути тут маленький такий отвір і робити це ось так. І кожен раз підіймати кожну петельку. Але я буду робити, ось її дуже гарно видно. Ось вони, ці петлі. І якщо ви першу треба почати, а потім це вже не важко. Ось дві петлі, і ми їх пров'язуємо з вами разом лицьовою петлею. Ось так. Раз. Наступну. Ось так знімаємо. Потім ось, бачите, ось оця петля. Ми її вдіваємо. Знову. Ви перші дві спробуєте і потім зрозумієте, що це легко. Ось так. Наступна наша. Розгортаємо і знову пров'язуємо дві разом. Наступна. Ось знову. І далі. Знімаємо, перевертаємо, втягаємо, перекручуємо і пров'язуємо разом. І ось тут вже формується ось така у нас горловина. І ви так далі робите до кінця. Опять знімаємо, провертаємо і пров'язуємо.
До кінця робите, щоб у вас вийшла ось така горловина. Бачите? Потім, коли ми пров'яжемо, наступний ряд нам нужно пров'язати у всі петлі виворотні. І потім ми з вами зустрічаємось. Вже потім я буду поки пояснювати, як в'язати регланну лінію. Ось, бачите, я вже дов'язала, стала, залишилось мені трішки. І зараз я ще хочу вам показати, от, наприклад, що якщо вам буде, ну, важко, може комусь, ось бачите, ось наша ниточка, ми можемо взяти додаткову петлю і ось так, ось таким чином завести її, бачите, і витягнути її. Потім ви знімаєте ось цю, переодягаєте ось так і пров'язуєте разом дві. Ну, це якщо буде дуже важко. А так, в принципі, ось вона, ви можете її, там, наприклад, підтягнути ось так, щоб її легше було, ось так, з цього боку. Бачите, ось так гарно видно, щоб її легше було брати. Ви, наприклад, ось так берете, цю знімаєте, і ось тут вже вона так відділяється. І далі, і ось кожну наступну ви можете робити так само, відділяти її, щоб вам було, наприклад, зручніше, якщо, ну, тут ще пряжа такого кольору, що на, на відео, на відео вона так не так виглядає доступно. Я робила це в бежевому светрі, там це взагалі було. Все ще залежить від пряжі, як ви бачите, як видно. Все. І ось далі я до кінця дов'язую, у мене залишилось вже декілька петель. І наступний наш шаг — це буде пров'язати всі петлі виворотні. І далі потім вже буде наступне відео, в якому я буду формувати реглан. Це буде перше відео до пусту.
До опису. Ось так. Все. І остання петля залишається. Зараз я подивлюсь з цього боку. Хоча з цього, з цього боку це теж можна ось так, наприклад, робити. Дивіться, ось так. Я підняла, ну, комусь. І остання петля, тільки спочатку ось ця, потім ось ця остання. Все. Ми, ми зробили. Ось так. Тепер нам потрібно першу петлю ми знімаємо і залишаємо нитку за роботою, а всі наступні пров'язуємо виворотніми петлями. Ось так ми в'яжемо. Не затягуємо, тому що починати далі ми будемо збільшувати наші спиці. Ось так. І ось так у нас виходить. Зараз ще покажу, як буде це вже в готовому варіанті на светрі. І ось так ви можете зв'язати цю горловину. Все, тут ми закінчили.